Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні вам хочу показати, яка розкрилася у мене красива орхідейка. Неймовірно красива орхідея. Погляньте, яка красива квітка. Пелюстки її неймовірно красиві. Дуже гарна орхідейка, це є Sogo Love, літня любов. Неймовірна красота цієї орхідейки. Дуже вона гарна, дуже вона мені, коли я її замовляла, вона мені дуже подобалася. І я вирішила цю красоту мати в себе вдома. Сама пелюсточка дуже виглядає рюшиста. Оці крайчики розові її, такі фіолетові, розово-фіолетові, то вони так як рюшисті, так якби їх прикріпив до цієї пелюстки. Я замовила її у розмірі 1,7. І так сталося, що корінчиків було дуже мало, і ті корінчики були пропали, і я змушена була її з моху витягнути. І пересадила її у такий прозорий стакан, таке горнятко. І коли орхідейку я забрала, була від моху, і я посадила цю орхідейку на низ, дала цеофлору, потім дала кокосове волокно і посадила у триферн, тому що коренів не було. І я і так не думала, що ця орхідейка виживе у мене. Але потім, коли я побачила, що почали от такі відрощувати маленькі листочки, я зрозуміла, що орхідейка у мене відновиться. Відновиться, але поки що будуть отакі маленькі листочки відростати, і вже кожний листочок відростає, буде вже більший. Кожний листочок, який відріс, от вже видно, що він стає більшим.
Покажу, так буде краще видно. Оцей маленький такий почав бути відрощуватися, потім другий почав трошки більший, цей більший став, потім цей ще став більший. І отак орхідейка відновилася. Відновилася, і коли я пересадила цю орхідейку повністю у триферн, корінчики почали тікати були від триферну і пішли поверху. Потім в мене є відео також насчет цієї орхідейки. Я цю орхідейку накрила корою. Коли побачила, що корінчики тікають, я прикрила її корою. Поки що орхідейка видала мені отакий красивий букет, таку квітконіжку на три квіточки. І хочу сказати, що сама квітка має 5 см. Зараз вона не є велика, але вже я гортала по каталогах, вже дивилася, дуже мені було цікаво узнати щось більше про цю орхідейку. І я подивилася, що квітка ця є більша, так як вона маленька, і поки що маленькі будуть її і квіточки. Дуже цікаві у неї бутони. Гляньте, які в неї красиві бутони. Дуже форма бутончика така цікава. Дуже тут гарний язик такий, дуже малиновий, але такий аж світиться. Оця малина аж світиться, така фіолетовим таким дуже безподобна орхідея просто на жовтому такому ніжно-ніжно-жовтому такому покривалі із такими красивими дуже всполохами. Дуже гарна ця орхідейка, ну дуже гарна. Я от тако дивлюся, попадає, що я можу бачити десь у когось, хто показує, в кого є отакі сорти. Ну вони просто чарівні, ці квіти. Як вони починають квітнути, уявляйте собі, яка шапка квітів, якщо от їх є багато, як їх є 5, 6, 8, наприклад, там, і уявіть собі, яка гарна композиція з цих квітів виходить, тому що тут сама квітка, форма квітки дуже гарна, ну дуже гарна квітка тутка.
Хотіла я дочекатися, щоб ця квітка розквітла повністю і тоді вам показати, але не витримала. Витримала і думаю, ні, показую вам швидше, щоб ви подивилися, яка це красота. Яка вона неймовірно красива. Дуже гарна орхідея ця. Почала вже шукати по інтернету, думаю, де я в кого заказувала, вже й забула за цю квітку. Ну, думаю, ну в кого я заказувала, бо було багато заказів у мене. Поки знайшла, у кого заказувала. І красота, ну, просто не можу, не можу. Навіть слів у мене немає просто до такої милоти. Як оце все гарно Бог сотворив отаку красоту. Виглядає листочок так, якби хтось покусав. Думаю, ну що це такий покусаний листочок? А це не покусаний листочок, це такий листочок і є. Оці рюші, оці такі красиві її. Ну, сам от центр такий всерединці, ну дуже, дуже мене це так надихає, отака красота. Люблю спостерігати за отакими красивими орхідейками. Сама також блискуча, блискуча, блискуча. Правда, знімаю її вечором уже. Нема такого блиску, не показує камера. Але з вами поділюся і вам покажу, тому що підлітків є дуже багато, які ще не квітли. І хочу це все вам показати, з вами поділитися. Красота, отака красота. Також уже починає і тріскає. І цей бутончик уже починає потихо відкриватися. Ну, коли відкриється цілий букет, то тоді буде неймовірно красиво. Поки що орхідейка не з корінчиками бачу, у них нема ніякого росту. Вона суто відкриває собі свої бутони і доглядає за квітами. А корінчики не ростуть, бо є орхідейки, які також Ростуть і бутони наповняються, і квіти відкриваються, і корінчики, і листочки ростуть. Все. А є орхідейки, які ні. Є у них стадія росту корінчиків, листочків, є стадія на квітонос. Оце говориться про цю орхідейку. В неї отака стадія. Зараз у неї стадія квітнути, не для корінців. Не можу відірвати око від цієї орхідейки. Дуже гарна. Зранку встаю, включаю підсвітку, бо тепер уже дуже такий день короткий. Включаю підсвітку і дивлюся свої орхідеї. Милуюся ними, милуюся, які ж ви у мене красуні. І тішуся своїми квітами. І квіти мені продовжують життя і дають мені натхнення. Заряджаюся на цілий день від отаких красунь. А на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує, хто на мене підписується. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, земних благ, всіх, всіх вам земних благ. І будьте всі здорові! І всім вам гарного дня! Також забула вам сказати, що ця квітка має дуже ніжний запах. Аромат має прекрасний такий, лагідний, квітковий такий, дуже безподобний її аромат. Ароматна квітка, сама красива, плотна така квіточка, не пластикова. І ще й придачу з запахом. І запах дуже гарний.